Щодо того, що наразі на Бахмутському напрямку, ми розуміємо, що у окупантів проблем з живою силою там наразі немає. І вчора увесь інформпростір був заповнений інформацією, що нібито росіяни взяли під повний контроль місто Бахмут. Потім цю інформацію спростувала прес-служба президента України Володимира Зеленського. І сьогодні ми на ранок побачили відео від приватної терористичної компанії «Вагнера», що нібито вони взяли під повний контроль місто Бахмут. І те, що ви можете говорити, якою нині є ситуація і яка сила переважає і на флангах, і загалом у самому місті?
Від П В К «Вагнер» це, здається, вже четверта заява про те, що вони взяли місто Бахмут, тому не варто довіряти їхнім заявам. Варто зауважити, що в самому місті йдуть надзвичайно складні бої. Тобто противник продовжує ударно-штурмові дії з ціллю взяти під повний контроль місто Бахмут. Силам оборони вдається утримувати навалу і утримувати ряд позицій, які зараз за нами в самому місті Бахмут. Водночас ситуація докорінно змінилася навколо міста на підступах. Силам оборони вдалося повністю зруйнувати наміри противника взяти місце в Лещата, тобто перерізати основні шляхи сполучення. На деяких відтинках, саме на підступах, сили оборони просунулись вже більше ніж на два кілометри. Тобто лещата навколо міста Бахмут розжаті, в тому числі навколо основних доріг, за рахунок яких постачається все необхідне для оборони міста Бахмут. При такій динаміці і при такому натиску від сил оборони є всі перспективи, що нам вдасться взяти під повний вогневий контроль основні шляхи сполучення вже противника, якими він постачає живу силу та всі необхідні засоби для вчинення ударно-штурмових дій в місті, і максимальне перерізання цих доріг. Якщо цього в перспективі вдасться досягти, я впевнений, що при тому натиску і злагодженні дії, які є зараз, це можливо. Відповідно, противнику треба буде вживати заходів щодо виведення свого угрупування з самого міста Бахмут. Тому бої складні, в повний зріст, продовжуються цілодобово, але на ряді відтинків ініціатива повністю перейшла на бік сил оборони. І, друзі, я ще раз вкотре подякую, тому що це надзвичайно важливо, що результат, який ви зараз бачите, це професійна дія військового керівництва, відвага кожного воїна, який знаходиться на полі бою, а також підтримка українського суспільства, тому що вона є незамінною. За рахунок підтримки цієї вдається достатньо швидко і оперативно поповнювати надважливі речі, які необхідні для оборони та вчинення ударно-штурмових дій. Від ремонту автівок до дороговартісних Б П Л А ударного типу дії, які є видатковими, вони частково вже надходять від держави, так, але в значній своїй мірі за рахунок кожного з вас, хто підтримує сили оборони.
Пане Юрію, ми дякуємо вам вкотре за те, що ви наголошуєте на тому, що потрібно на фронті. Дякуємо вам за те, що ви захищаєте. На завершення до вас запитання щодо того, що сказав пан Сирський, саме командувач сухопутних військ Збройних сил України, те, що наші українські захисники та захисниці наближаються фактично до взяття міста у тактичне, у тактичне оточення. Чи можете ви пояснити, що це означає, тактичне оточення, щоб розлогіше і зрозуміло нам було і нашим глядачам, чи все ж таки це є поясненням того, що ви сказали попередньо?
Це і є пояснення того, що сказав попередньо. Тобто, якщо коротко, тезово, це взяти максимально територію, яка знаходиться в глибині оперативного простору противника, під вплив, зруйнувати їхню логістику та можливість вільно постачати необхідний резерв живої сили, також озброєння для вчинення ударно-штурмових дій в самому Бахмуті. І якщо нам вдасться, вірніше так, коли вдасться зреалізувати цей намір, противника не буде можливості з тією агресією і свободою дій, яка на деякі відтинки зараз, вчиняти ударно-штурмові дії. Відповідно, їм треба буде приймати рішення, що робити далі. Єдиним рішенням логічним в таких випадках це є відвід своїх сил. Враховуючи на те, як противник ставиться до свого особового складу, я думаю, що вони їх залишать воювати до останнього патрону, і до цього сили оборони також готові.